Привіт, друзі! Я Зеленчик, маленький помічник природи. Я допомагаю берегти ліс, річки, пташок і тварин. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож на природу. Ой, лишенько, подивіться, хтось залишає там сміття, ламає гілки, топче квіти. Нам потрібно розібратися, хто друг природі, а хто їй шкодить. Пограємо у гру. Розгляньте уважно картинки та визначте, що корисно для природи, а що ні. Ви готові? Тоді вперед! Розумнички, ви справжні друзі природи. Запам'ятайте, що планета Земля – це наш дім. І що більше ми її оберігаємо, тим краще нам жити. А ще, дітки, подумайте, що кожен із вас може зробити вже сьогодні, щоб допомогти природі. Бажаю вам успіху! До нової зустрічі!